Зараз на мене обрушиться хейт від усіх дієтологів, але я це скажу. Схуднути на три-п'ять кілограмів за місяць можна. Без рахунку калорій, без дієт, без голодувань і заборон. Ну ви точно знаєте таких людей, їдять усе, а вага як вкопана. Ось я теж шістдесят кілограмів останні два роки. Жодного дня не рахувала білки, жири, вуглеводи і не відмовляла собі у нічому. Секрет? Він занадто простий, щоб у нього повірити. Перше, перед тим, як щось покласти в рот, задайте собі одне питання. Я дійсно голодна? Можливо, це нудьга, стрес, звичка, а може спрага. Випийте склянку води та зачекайте десять хвилин. Друге, коли їсте, то тільки їжте. Відкладіть телефон, вимкніть телевізор, відчуйте смак кожного шматочка. Жуйте повільно, насолоджуйтесь. Це не дієта, це про ставлення до їжі. Ось і вся таємниця. Два кроки, які змінюють усе. Підписуйся. Тут ти дізнаєшся, як досягти ідеальної форми, не відмовляючи собі у улюблених смаколиках.